Президент Зеленський розповів про найгарячіший напрямок на полі бою. Висновки глава держави зробив за результатами ставки з головкомом Сирським. Тож далі слухаємо пряму мову.
Найбільш складно це Покровськ. Увесь напрямок. Значні російські сили, більше 150 тисяч, які продовжують штурми. Кожен день найбільше атак саме там. Багато місяців вже все це триває. І важливо, що наші воїни, наші підрозділи знищують окупанта. Ми проводимо контрнаступальні дії також на межі між Дніпровщиною та Донеччиною. Ми захищаємо позиції. Харківщина, ми захищаємо наші позиції. Запоріжжя, захищаємо позиції. Там не просто Оріхівський напрямок, Гуляйпільський. Ми робимо все, щоб стабілізувати ситуацію.
Ну і про дезінформацію ворога поговоримо з вами також. Підсумуємо цей тиждень і в такому плані, адже раніше начальник Генерального штабу Російської Федерації Герасимов у доповіді президенту Російської Федерації повідомив про нібито повне захоплення населених пунктів Куп'янськ, що на Харківщині, і Ямпіль на Донеччині. Про це розповіли в українському генштабі. Там заперечили таку інформацію, чи то пак дезінформацію від ворога. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що Куп'янськ перебуває під контролем Сил оборони України. У місті та на його околицях тривають контрдиверсійні заходи і спеціальні дії з пошуку і знищення ДРГ противника, які інфільтрувалися до міста. Про це цього тижня повідомили у Генштабі. Схожа ситуація із Ямполем, пишуть військові. У районі населеного пункту тривають пошуково-ударні дії наших військ. Також не відповідає дійсності заява про нібито захоплення 80% міста Вовчанськ на Харківщині і 70% міста Покровськ. У Покровську тривають пошуково-штурмові дії і ліквідація противника у міській забудові. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська і Мирнограда для безперебійного забезпечення українських підрозділів усім необхідним.